Йоу. Всім привіт! тридцять четвертий випуск «Створення себе». У цьому випуску я розкажу про свій досвід голодання дві сутки, які відчуття були і чим далі планую займатися. Спочатку відламаю кусок цього шикарного шоколаду. М-м. М-м. Знайшов такий шоколад. Стандартна ціна таких плиток шоколаду сорок-п'ятдесят крон. Ну, ось це я купив за двадцять сім, двадцять сім крон. Найдешевший, але смачний. М. Мені навіть здається, що він смачніший, ніж оці дорожчі. Коротше, розказую все по порядку. Перше, що стосується цього періоду Екадаші двохсуточного. Перша сутка було дуже багато енергії, особливо після двадцяти чотирьох годин. Хотілося щось зробити, кудись іти, от, якісь дії робити, тому що от, багато енергії появилося. Друга сутка я часто думав про їду, і навіть були думки, що та ну його. Але оце, оце бажання довести собі, що я можу, що в мене вийде, що це не важко, все-таки перемогло це відчуття, і я дві сутки все-таки протримався. І таке класне відчуття легкості після того, <clears throat> після того голодання.
Одним, одним словом, варто попробувати, і буду робити і надалі ось такі паузи. Друге, що стосується мого блогу, блогу YouTube. За місяць на мене підписалось сорок дев'ять людей за місяць. Це класно. Я думав, на мене взагалі ніхто не буде підписуватись, а тут аж сорок дев'ять людей. Тому, якщо тобі сподобалося це відео, став лайк, пиши коментар, от, підписуйся на цей канал. Далі, що стосується мого челенджу, я знайшов дуже класну функцію на Bybit. Це функція називається демо-торгівля. Там ти не вкладаєш свої гроші, а можна тестити свою якусь стратегію. І в мене на практиці було на, на реальних грошах було дуже багато, так що багато разів так, що я зливав депозит. Погано, що я тоді не знав про ту функцію, я міг просто тренуватися на е, несправжніх грошах. Да. Зараз я це роблю, відточую стратегію, пишу, які помилки я припускаю в торгівлі, пишу про свої якісь, про свій самоаналіз. Займаюся самоаналізом, щоб от відточити не тільки стратегію, а мій підхід до самого трейдингу. Тобто трейдинг не повинен бути як якась ігрушка, ігра на телефоні, бульбашки. Оце поєднувати і скорочувати, тим самим заробляти очки. Ні, це не так. Це як повноцінна робота, може, можна сказати. Ти повинен виділити час, ти повинен зосередитися, зосередитися на, на графіку, зосередитися на торгівлі, і ти повинен прийняти поразку. Це основне. Бо якщо ти не, не вмієш прийняти поразку, то в тебе не вийде і вигравати. Це невід'ємна складова.
Тестую різні стратегії. Зараз у YouTube Shorts можна часто помітити, що я викладаю відео своїх результатів. От. І є як і позитивні результати, так і негативні. Видно, що я поки на шляху. От, іменно на шляху до того, щоб знайти свою стратегію, відточити її і вже торгувати на реальних грошах. От якось так рухаюся. П'ю чайок, дванадцята година вечора. Став лайк, підписуйся на канал. Лайк, підписка, коментарі, побачимось.